Вітаю! Ви слухаєте NEBO ON, і це наш цикл подкастів «7 головних гріхів». Сьогодні ми будемо розбирати тему гніву. І скажу вам, що більш закутаної стереотипами, більш складної історії серед 7 головних гріхів ще потрібно пошукати. Чому це так? Тому що дуже часто гріх, гнів путають з емоцією гніву. І найлегше це заборонити абсолютно все. Чи дійсно це так, будемо сьогодні пробувати розбирати. У Біблії гнів має дві сторони. Є праведний гнів, тобто той, що народжується із праведності, і є гріховний гнів, той, що випливає з егоїзму, образи або нашої незрілої реакції. Часто ми думаємо, гнів – це гріх, все, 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 заборонено. Але Біблія так не каже, бо є емоція гніву, і це ще не гріх. Так, можливо, когось це дуже шокує, але це правда. Жодна емоція, чи вона хороша, як ми кажемо в лапках, чи то погана, як ми кажемо в лапках, це природня реакція на те, що сталося, на несправедливість, на те, що нас образили, на нашу якусь рану. Але гріх – це не емоція. Гріх – це те, що ми робимо з цією емоцією або під впливом цієї емоції. Тобто, як далеко вона нас заведе. Апостол Павло взагалі прямо говорить в посланні до Ефесян 4 розділі, 26 вірш: «Гнівайтесь, але не грішіть». Сам по собі гнів не є забороною, але те, що ми можемо зробити під його впливом, гріх, який ми можемо зробити під його впливом, ось проблема, більша, ніж сам гнів. Ісус сам проявляв праведний гнів, коли виганяв торговців із храму, тобто гнів спрямований заради добра, тобто він існує, і сам Ісус показує нам цей приклад. Тома Аквінський називає праведний гнів реакцією любові, яка захищає добро. Так, ця реакція може не виглядати ніжно або, так, знаєте, миленько, але вона чиста. А от гріховний гнів – це коли я ставлю свою рану вище за істину. У кожного з нас є свій біль, і він справжній, він глибокий. Але істина незмінна, Бог поруч завжди. І мій біль не повинен ставати моїм Богом, а дуже часто гнів саме так і робить. Проблема гніву у тому, що якщо дати йому волю, він веде до помсти, до люті, до жорстоких слів і навіть до руйнування людей навколо. У східній монашій традиції вони казали, що гнів – це вогонь душі. Він може або освятити, або спалити все дотла. Так як вогонь, він може нас зігріти, а може спалити наш дім. Питання не в самому вогні, а в тому, як ми ним користуємось і що ми йому дозволяємо. А тепер декілька глибоких думок від біблеїстів, які допоможуть нам розкрити тему гніву.
Гнів як самооправдання. Тім Келлер говорить, що гнів найчастіше говорить не про любов до справедливості, а про те, що хтось торкнувся нашого ідола. Хтось наступив на найсвятіше у нашому житті, хтось наступив на наш духовний мозіль, який і так нас муляє, і ми про нього добре знаємо. Але хтось його торкнувся, хтось знайшов це наше слабке місце. І ми гніваємося не на зло, а на втрату контролю, комфорту, поваги або статусу в цій ситуації. І те, до чого наше серце прилипло. Біблія говорить про це в посланні Якова в 4 розділі, що війни і сварки від пожадливостей усередині нас. І гнів викриває цих прихованих богів нашого серця. Ось чому він так нас лютить, коли хтось саме сюди тикає свого пальця. Також буває гнів як те, що нас недолюбили. Даллас Віллард говорить про те, що гнів – це вибір завдати іншому шкоди силою свого невдоволення. Тобто це вже не емоція, це вже воля проти людини, зробити іншій людині погано, щоб їй було зле. Ісус ставить такий гнів поряд із убивством, бо це внутрішня інтенція до зруйнувати щось. Це як форма внутрішнього насильства. Тут гнів є формою внутрішнього насильства. Гнів може бути також ознакою незрілості. Джон Скотт говорить так: гнів стає гріхом тоді, коли ми дозволяємо йому керувати нами, а не навпаки. Бо праведний гнів, він спрямований на боротьбу зі злом, а егоцентричний гнів, він фокусується на людині, якій просто зачепили її амбіції. І часто гнів, або те, як ми його виражаємо, наскільки багато є його у нашому житті, це такий тест на нашу духовну зрілість. Часто гнів також є спробою погратися у Бога. Коли ми мстимося, наприклад, ми займаємо місце Бога, бо помста – це Божа справа, а не людська. Про це говорить Біблія. І наш гнів дуже швидко стає таким, знаєте, суддівським. Нас швидко несе, тому що це дуже сильна емоція, вона дуже різка і дуже яскрава, і ми вже не помічаємо, коли ми перейшли цю межу. Гнів показує наше бажання контролювати справедливість без Бога, самотужки зробити всім, як нам здається, по праву, хто заслужив. Гнів – це часто також крик про самотність. Генрі Ноуен, наприклад, говорить так: гнів народжується з почуття покинутості або незадоволеної потреби в любові. І в цьому є Крихти чудового раціонального. Тобто гнів – це не зло саме по собі, а сигнал, що серце цієї людини болить, серце хоче бути побаченим, почутим, хоче привернути до себе увагу. І позаду гніву завжди є біль. Завжди є біль, тому що цей гнів спричинила якась рана. Якась рана, яка має бути зцілена. Але тільки віддавши Богові цю ситуацію, цю рану, можна отримати зцілення і позбутися цього гніву. Гнів руйнує стосунки. Про це <laughs> можна було б і не говорити, але я згадаю, бо в гніві людина перестає бачити в іншій людині образ Божий. Але ніщо цей образ Божий не забирає. Навіть в поганій людині є цей образ Божий, але бути поганою – це її вибір. Це її вибір не піддатися образу Божому в ній самій, не піти за Богом, не змінювати своє серце, не працювати щоденно над своєю поведінкою, над тим, щоб просити Святого Духа, аби він змінював це бажання просто бути ось таким поганим, бо є на це якісь причини в людини. Я не оправдовую поганих людей, я просто кажу, що вони такі не самі по собі. Щось це провокує або спровокувало. Гнів також часто це така духовна пастка. Наприклад, в Талмуді гнів називають малим ідолопоклонством, бо коли людина гнівається, вона тимчасово втрачає владу над собою. Вона перестає бути схожою на Бога, який повільний до гніву, як нам говорить Біблія. І гнів – це точно антиобраз Божий. От більш антиобразу Божого, мабуть, важко знайти. І на саме завершення хочу сказати, що гнів – це не те, чого нам треба соромитися, але це те, що треба розпізнати, назвати, в чому собі треба зізнатися і попросити Духа Святого зробити порядок в цій сфері, зцілити цю рану, яка провокує гнів, зцілити оцю недостачу любові, яка провокує гнів, зруйнувати цих малих ідолів, через яких ми стаємо на місце Бога і дуже боїмося, щоб ніхто в нас не забрав оцього. Просити Святого Духа про духовну зрілість, яка буде давати нам можливість бути повільними до гніву, так як Господь. Дякую, що дослухали до кінця. Дякую, що ви з нами. Дякую всім, хто ширить, коментує наші відео. Також дякую всім, хто підписався на наш канал, а хто ще не підписався, підпишіться, і я вам також подякую. Бажаю вам натхнення і бажаю вам знаходити сили в собі, знаходити цю потугу Святого